Якщо ви хочете збільшити розмір аліментів порівняно з тими, які вам уже присуджені, то необхідно мати у фокусі уваги одну таку тезу. Ваш майновий стан повинен змінитися в сторону погіршення порівняно з тим, який існував на момент ухвалення судового рішення про стягнення аліментів. До прикладу, ви вже не працюєте, а раніше працювали, коли рішення ухвалювалося. Можливо, змінився ваш стан здоров'я. Можливо, ну, певною мірою змінився стан здоров'я дитини, і у вас більше витрат у зв'язку з цим. Хоча протилежна сторона може говорити, що це потрібно стягувати не аліменти в більшому розмірі, а додаткові витрати. Одначе все ж таки. Коротше кажучи, потрібно якісь аргументи, які б свідчили про те, що грошей у вас стало менше, або здатності до їх заробляння зменшились. І тоді є більша ймовірність, що суд візьме це до уваги і ухвалить нове рішення і присудить збільшити розмір аліментів на вашу користь.